Hello, ви на каналі Макс Галата Ігри. І сьогодні ми будемо гуляти в ось цю гру. Не знаю, якщо чесно, як вона називається. Але не знаю, я сам підбираю. Давайте ось це підбираємо по-перше. І я д- грав в неї. М, ну, Максим Пареєв в неї теж грав. Але тут потрібно, щоб це зламати. У мене тут я не брав всі грязь. Це щоб подивитися і загрався. Трішечки. Хто хоче, може зняти першу гру відос. Ну серйозно, хто хоче з тією грою відос, пишіть у коментах. О, перейшов. Хопа. Ось, бачите, у мене вже є S. Де навіть є? Е, Де я ще не набирав в цій грі? Грі. А це я не зламаю. Все, гуляємо. Ось. Беремо. Ну, тоді почнемо з цього нуля, який я тільки що заробив на Б. Я готовий на це. один цілих п'ять десятих Д. От. Оце, оце ми нічого не заробимо. нуль цілих одна десята Г. Ну, і ну, тут же співається A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Ну, короче. Ось.
Бачите, я за один цей вже набираю Б. Скоро я ще буду набирати З. Один Д. Все, друзі. Я забираю. Бачите, у мене вже Б, я починаю з Б. Хопа. Все. Навіть Д нема. Ось, тепер є. Може, з таким числом не буде якесь число з Д. Я перейшов. Ой, вибачаюсь. Все, друзі. Ну, пару, ну, скажіть вау. І пишіть в коментарях, в яку гру мені ще грати. Пишіть в коментарях, ну крім Brawl Старса. Бо Brawl Stars, я думаю, набридла тема. Вже всім. Ось так от. Однаково заробив. Ого, там один було останнє. Ну там я вже перекачався. Я думав вже перейти. Я думав не перейти, але я хочу, щоб ви бачили цю гру. Ось один С, це вже по-нашому. Ось це вже по-нашому.
Та тут це заробити нереально. Зде. Ну да, друзі. Давайте це відео набирає двадцять переглядів, і я, я знімаю другу частину.